В обласному управлінні поліції сьогодні людно. Особовому складу представляють нового керівника. У коридорі на стенді ще висить фото Сергія Максимова. З жовтня дві тисячі чотирнадцятого року і до вчорашнього дня він очолював поліцію Рівненщини. Тепер у його кріслі Сергій Князєв.
Людина, яка має дуже серйозний досвід роботи, працювала в кримінальному блоці, була і працювала в Донецькій області чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, в Маріуполі. Тобто до цього працювала в карному розшуку в Київській області. Досвіду вистачає, бажання вистачає.
До цього Сергій Князєв очолював Закарпатську поліцію. На цій посаді, переконані в міністерстві, він добре себе зарекомендував, тому йому доручили навести лад і в Бурштиновому краї. Як саме він це робитиме, посадовець лише натякає.
Ми будемо толерантні, але безкомпромісні. Ми будемо йти прямо і не обходити стороною. Ми будемо заходити з глибини цієї ситуації і в першу чергу викорінювати корупційну складову. Ну, слово «ми» – це значить ви, а я буду вашим реалізатором.
Щодо долі його попередника, то її має визначити спеціальна перевірка, яка працює зараз на Рівненщині.
Сергій Володимирович буде в відпустці, а потім буде прийнято рішення. Ми розберемося в тій ситуації, яка склалася. Зараз тут працює у нас в Рівному, в Рівненській області оперативна група для того, щоб розібратися зі всіма питаннями. Я можу сказати одне, що порядок на Рівненській області буде, я вам це обіцяю.
Які ще зміни в правоохоронній системі області спричинить це призначення, говорити рано. Сергій Князєв лише почав вивчати тутешні кадри.
Дайте мені час вникнути, і ми приймемо дієві рішення. Не дуже будемо боротися. Питання реалізація наказу – це технічне питання, але кого, ким, де і як, на це мені дає час керівництво Національної поліції.
Також громадськості представили майбутнього керівника патрульної поліції Рівного. Ним став волинянин, боєць полку «Азов» Сергій Мерчук. Самі ж копи приймуть присягу не дев'ятого квітня, як обіцяли раніше, а дев'ятнадцятого у зв'язку з продовженням навчання та підготовкою матеріального забезпечення. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».